Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І сьогодні хочу дещо попробувати. Прогноз карти дня, тобто бойових дій, які сьогодні будуть, ситуації, що сьогодні, яка карта дня на сьогодні, а потім зробимо, як зазвичай, карту надії витягнемо. І так, що сьогодні? Ну, вже випадає, ви бачите, імператриця, боротьба за Україну, ну це тут дійсно за територію, за Україну. І ви знаєте, мої дорогенькі, карта говорить, що все в наших руках. Не чекаємо, кожний робить те, що може. Тому що маг завжди говорить про те, що все в наших руках, тобто ми керуємо своєю долею. Ми можемо дуже багато чого змінити, навіть дуже багато, кардинально своє життя змінити, кардинально життя змінити нашої України і навіть хід бойових дій в Україні, щоб ви це розуміли. Починається все з енергетики, починається все з думки. Якщо ви вірите у Біблію, вірите у Бога, то ви повинні знати, спочатку було слово. Ось. І кожен з вас має можливість поміняти все. Я вже дуже часто говорю про це, і ось мені так само йде це все. Ця карта теж говорить, вкладатися, треба вкладатися. Ще раз кажу, вкладатися. Те, що ми вкладемо, те ми будемо мати в результаті. Тому маг нам говорить, доля нашої України залежить від кожного з нас, мої дорогенькі. Повторюю ще раз, тому що, можливо, хтось тут є, хто перший раз дивиться мої відео. Наші думки, те, що ми, все, що ми думаємо, тягарем або легкістю спускається на душу нам. Ви чули такий, як це сказати, приказку, не приказку, а вислів такий, що на серце давить, на душу давить. Це тому, що у людини такі вібрації в голові.
Які думки, такі вібрації. Я не хочу зараз ділити на позитивні, негативні, вищі, нижчі. А ви повинні самі розбиратися у своїх вібраціях, які є негативні, які є позитивні. Коли вам тяжко на серці, це значить, що в голові сиділо дуже багато негативу. І воно все спустилося вниз, воно давить на серце, давить на душу. Ось. І те, що ми відчуваємо на серці, на душі, так, те ми і випромінюємо, те ми і притягуємо. Тому я кажу, що долю України кожний з нас може поміняти. Від кожного з нас. Не від одиної людини, а від усіх разом. Усі разом ми є маги. Кожний повинен відповідати за себе, не дивитися в чужий город. Ну, цього я не повинна вам розказувати. Я сподіваюся, що ви це все знаєте. Ось. І ось так само ось цей розклад маленький говорить нам про те, що ми вкладемо, те ми будемо збирати. Тому що 7 монет – це коли людина вклалася і чекає. А ми, що ми вкладемо, те ми і отримуємо пізніше, як то кажуть, дивіденди з процентами. Тому починаємо кожний з себе, думаємо позитивно. Я не маю на увазі зараз якісь дурниці в голові, але це кожному своє. Але я маю на увазі позитивно думаємо, віримо в нашу перемогу. Стараємося, кожен робить те, що від нього, що він може дати для цієї перемоги. Я, наприклад, роблю розклади, щоб вас підтримати. Я не можу більше дати, я можу якийсь внесок зробити, але не так багато, розумієте? Ось. Кожний з вас робить те, що може. Навіть військові, ті, що на передовій, вони так само кажуть, нам не треба тут насильно приведених якихось воїнів, тому що вони не будуть, нам потрібні мотивовані. Тому я завжди наголошую, робіть те, що вам подобається, робіть те, що вам в задоволення йде, те, що ви любите. Зробіть своє хобі своєю, як би це сказати, професією. Ось у мене хобі – моя професія. Це я люблю, я це роблю з задоволенням. Навіть от ви вже помітили, хто зі мною давно, я кажу, ой, завтра відпочину. І де? Ні, Ірина не відпочиває. Ірина сидить далі і робить якісь відео, щось робить. Не можу, не можу сидіти. Трошки відпочила і пішла далі. Розумієте? Отак воно є. А хто розуміється в таро, розуміє, що енергетична робота теж дуже затратлива. Це не є легко. Ось. Помішати карти, розкласти, а ти відчуй ці карти. Саме так і не інакше. Гаразд, не буду вам читати нотацій. І тепер дивимося ще карту надії. Вибираємо одну. Яка надія? Ось.
Так, зараз, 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 зараз. Щось в мене в мобілці вискочило. Тільки не натискати, бо зупиниться відео. І так, надія. О, а ми не мали це? А ми не мали це? Вчора, позавчора, якось на днях вже це було. Я зараз... Угу. Тут була якась інакша карта. Гаразд, мої дорогенькі. Так, тут був, здається, паж жезлів. Якщо хтось пам'ятає, напишіть мені, маю я рацію чи ні. Попереднє, або вчорашнє, або позавчорашнє. Була вже ця карта. Дивіться, бачите, дивіться. Ви знаєте, перемога по-любому за нами. Ми це повинні відчувати, ми повинні це знати, ми повинні в це вірити. Це наша перемога за нами 100%. Повна перемога. Тут ще немає повної перемоги. Але це ще один крок. Так, він не є безпечним. Це небезпечний крок, можливо. Все залишити позаду і йти вперед, думати по-новому, робити по-новому, ніякого тягаря не мати, звільнитися. Розумієте, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Ось. І йти вперед разом до перемоги. Вже не буде так, як було вчора. Вже ніколи не буде так, як було рік тому. Ніколи не буде так, як було за нашою спиною. Тому з легкістю ми повинні відпустити минуле. Пам'ятати, звичайно, пам'ятати, тому що якщо ми забудемо те, що було 24-го, те, що було, ви знаєте, так, як і у часи війни світової другої, так, так як було, наприклад, коли був геноцид українського народу в 30-х роках, Голодомор, і це все, люди про це забули, дуже багато хто про це забув і не згадував. Я знаю, що я завжди запалювала свічку, я зараз не пам'ятаю, якого дня, в жовтень чи листопад це, я от зараз не згадаю. Ось, але є люди, які про це нагадують, і ти запалюєш свічку в пам'ять цих людей, розумієте? А багато кому було наплювати на це. От, тому що це, чому ця війна? Дуже багато, часто хтось запитує, чому саме ця війна, чому вона знову? А тому що забули, а тому що повірили оркостанцям, унітазникам і тому подібне. А, як сказати, живодьорам і тим усім тиранам неможливо вірити. Ось. Цій імперії зла неможливо вірити, її треба скасувати. Ось. А наші воїни знають, як це треба. І вони йдуть, вони безстрашні, вони молодці. До речі, я дивлюся, інколи показують відео з бойових дій, як наші хлопці з гумором, з посмішкою. Інколи так дивишся, ну такі, але такі класні вони, мої дорогенькі. Ви знаєте, в мене аж мурашки пішли по тілі. Які вони класні, ви знаєте, така вдячність, така щира вдячність, і, ви знаєте, захоплююся нашим народом, які вони молодці, які ви класні люди. Немає значення, чи ви на передовій, чи ви вдома, в тилу, чи ви щось робите. Всіх вас люблю, мої любі. Тримаємося разом до перемоги, ми переможемо. Ви знаєте, велику частину ми пройшли, так, і страждання, катування цього всього, і це не перший раз, це повторюється, це періодично повторюється. Тому цей, як сказати, цю імперію зла треба знищити. І як знищити? Тільки повною перемогою України, ніяких переговорів, ніяких домовлень, ніяких мирних переговорів, я маю на увазі. Ось, тільки шаблями, кулями і тому подібне, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Але ви знаєте і так. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, гарного вам дня і пишіть, якщо вам подобається ось ще й таке додаткове, значить, на слідуючий раз зробимо знову. Люблю, цілую, обнімаю і гарного вам мирного дня. На все добре, мої любі.